And then came the tires from vehicle.
We are honored to be here today.
Ми пишаємося тим, що побували тут.
This is a site of real sacrifice and profound symbolism, not only for Ukraine, but for the entire world.
Це місце є символічним і священним не лише для України, а й для всього світу, бо саме тут люди повстали проти голосів авторитаризму і проти грубої сили режиму.
It was here where people stood up against voices of authoritarianism and against the assertion of raw power.
Цим вони сказали своїм дітям і всьому світу, що лише вони самі визначають своє майбутнє. Ми тут, щоби подати Україні руку допомоги перед лицем російської агресії, щоб стати разом з Україною так, як вона стоїть проти російської агресії.
And they said, stand with Ukraine as it is standing against Russian aggression. And we're here as a bipartisan group representing a wide range of political perspectives on issues in the United States, but we are unanimous in our support today for freedom in Ukraine and Ukraine's ability to decide Ukraine's future.
Ми є групою, яка широко представляє політичні сили та напрямки у Сполучених Штатах. Ми сьогодні хочемо надати щонайбільшу підтримку свободі в Україні і праву України самій визначати своє майбутнє.